Телемарафон «Наш вибір 2012» триває на парламентському телеканалі «Рада». І тут, в кулуарах парламенту, у нас є гість, це голова партії «Зелених України» Денис Москаль. Вітаю вас, пане Денисе.
Добрий день.
Пане Денисе, от зараз всі розмірковують над тим, якою може бути, чи має бути, чи буде наступна Верховна Рада України сьомого скликання. Обираєте українці сьогодні депутатів за списками в мажоритарних округах. На вашу думку, якими мають бути депутати, які завдання перед ними мають стояти в цьому скликанні парламенту?
Я думаю, що саме головне завдання, яке повинні ставити перед собою майбутні депутати, це консолідація України, консолідація держави. Консолідація держави довкола національної ідеї, ідеї створення такої України, в якій би жити було українцям безпечно, жити було, щоб люди жили наші в достатку, в екологічно безпечному оточуючому середовищі. Оце, я думаю, має стати такою об'єднуючою національною ідеєю, яка повинна об'єднати депутатів від різних політичних партій, а також мажоритарних депутатів.
Так чи інакше, але чи будуть сприйнятні ці ідеї, про які ви сказали, для українців? Сьогодні, безперечно, від них залежить, коли вони отримують бюлетені, заходять до кабінок, голосують. А, пане Денисе, от з точки зору того, як організований виборчий процес, ви були на дільниці, голосували. А були там затримки з видачею бюлетені, як ведуть себе спостерігачі? Тому що дуже багато людей приїхали в Україну, щоб подивитися, яким чином організована робота виборчих комісій і яким чином буде захищено результат виборів, якщо він буде об'єктивним.
Ну, що стосується голосування мене особисто, на дільниці спокійна атмосфера, не було черги, я голосував біля 12-ї години, але це, я вважаю, що це лише фасад, він, звичайно, красивий, але саме основне буде відбуватися за цим фасадом. І от там потрібно бути дуже пильним і уважним. І те, що наша партія не отримала при жеребкуванні представництва в ТВК, звичайно, як і інші великі партії, такі як, там, наприклад, чи партія Кличка, чи Свобода, це, звичайно, дуже насторожує, і це все недоліки того закону, за яким відбувається виборчий процес у цьому році.
Так чи інакше, якщо говорити про виборчий закон, вже маємо факт, що 5% для політичних партій і окремі депутати у мажоритарних виборчих округах. А на вашу думку, ви вже Впевнено можна говорити сьогодні. Чи дозволяє це та норма в Конституції бути обраним та обирати? Тобто сьогодні ми всі обирали, а бути обраним, чи не заважає оцей виборчий закон представляти оці думки громади, української громади, українського населення?
Однозначно, багато норм цього закону йдуть всупереч цій конституційній нормі. Ну, по-перше, це надзвичайно високий 5-відсотковий бар'єр, який спотворює волевиявлення народу, оскільки навіть набравши там 4%, що десь при явці 60% буде мільйон українців, їхні голоси будуть перерозподілені на користь зовсім інших партій, на ідеологію яких вони зовсім, наприклад, не розділяли. Високий внесок гарантований більше 2 мільйонів для партії, яка реєструє список, також це є перешкодою для відносно малих партій.
А те, що в бюлетені немає у нас стрічки «не голосую» чи не підтримую будь-якого кандидата. Це обмеження цих прав українців, що вони можуть висловити таким чином свій протест.
Ну, я думаю, що наш український народ, він розумний, і якщо він хоче висловити протест, він знайде, як зіпсувати бюлетень і поставити кілька галочок. Я думаю, це не суттєво. От те, що я зауважив, це набагато суттєвіше. Добавлю неможливість створення блоків, також це дискримінаційна норма. Змішана система, це я також вважаю, що це крок назад.
Ну, можливо, у вас буде шанс, якщо вдасться побороти цей бар'єр, бути представленим у парламенті. А на вашу думку, хотілося відійти від цієї теми. От з'явилася інформація, вона, напевне, не знакова, але, безумовно, її варто сприймати. Голова Центральної виборчої комісії Росії приїхав подивитися, як відбуваються вибори в Україні. Здавалося, нічого такого важливого, але насправді саме з Росії Україна запозичила цю відеофіксацію, відеоспостереження на виборчих дільницях. Чи додає це впевненості у результатах виборів, що вони будуть об'єктивними і демократичними? Бо всі чекають, не тільки Україна чекає, чекає і світ від нас, що відбудеться процес волевиявлення об'єктивно.
Я думаю, що ця фіксація через веб-спостереження, вона надає насправді тільки легітимності процесу владі. А дійсно ми знаємо, що ну, обмеження по реєстрації до дня голосування, там і якість цього зображення, ну, це сумнівно, що воно дійсно дасть об'єктивно оцінити якість виборчого процесу. А те, що <laughs> голова ЦВК Росії приїхав. Ну, тут рідкісний випадок, коли в зворотньому напрямку він передовий досвід приїхав переймати, тому що, як ми знаємо, Росія на наступних виборах також планує
Ну, вже було використано, а ви про змішано, так?
змішану систему. Тому, я думаю, він приїхав подивитися, як це спрацювало в сусідній країні.
Є чому вчитися в Росії та Україні.
Тому,
Пане Денисе, от чим особисто для вас запам'ятається ця виборча кампанія? Непрості 90 днів, говорили політики про це. Дуже багато чорного піару, це бруду, це просто дискредитація опонентів своїх. Навіть говорили таке, що треба в нас в Україні запровадити на рівні закон про критику опонентів. Це щось на кшталт закону про наклеп, але тільки в другому варіанті, в іншому варіанті. Чи можливо це в Україні, як ви вважаєте?
ну, мені найбільше, чим запам'яталися ці вибори, це вибори, скоріше, не ідеологій, це не змагання програм передвиборчих, а це змагання ресурсів як адміністративного ресурсу, так і фінансового ресурсу. Такого я не бачив на жодних з попередніх кампаній. Особливо це яскраво відчувається в мажоритарних округах, де ми бачимо, кандидати, ну, не нехтують будь-якими методами, і прямим підкупом виборців, і непрямим.
Так в цьому контексті чи потрібен закон про критику, легальну критику опонентів, якщо, ну, дійсно на законодавчому рівні все прописати, щоб в межах закону діяли кандидати в депутати?
Я бачу проблему більше в застосуванні закону, тому що закон, в принципі, навіть існуючий, він виписаний непогано, але ми знаємо, що жодне з цих порушень, фактично, крім кількох попереджень ЦВК, воно не було якісь серйозні санкції до порушників задіяні. Ось в чому головна проблема. Закон можна удосконалювати скільки завгодно, але головне його виконувати. І головне, щоб дійсно порушники, де були зафіксовані факти підкупу виборців, а таких фактів було тисячі, проте жодний кандидат у депутати не був знятий з перегонів за такі порушення.
Зрозуміло. Дякую вам, пане Денисе. Дуже важливо було почути вашу думку. Я нагадую, що ми спілкувалися із Денисом Москалем, головою партії «Зелених України».
Дякую вам.
Залишайтеся з нами. Телемарафон «Наш вибір 2012» триває. Я передаю слово своїм колегам Василю Климчуку та Володимиру Лехову.